Всіх вітаю, друзі, це канал decxade ginocorde і Максима Poliakov.
Shout. Да.
Ось, сьогодні ми записуємо реакт на kizaru, а трек називається у нас альбом, точніше, а точніше епішка на три треки.
Епішка.
У нас називається Speedy Gonzales, Gonzales, Gonzales. Що можу сказати, я дивився нещодавно інтерв'ю, відос kizaru з Злим. От, цікавий відос. Коротше, я бачив, що вони цю обложку і кліп для одного з тих треків знімали в проміжок того часу на відео. От, тому я щось бачив. Ну, коротше, сподіваюся, щось буде цікаве. От таке.
Ну, сподіваюся, я взагалі-то не дуже полюбляю Кізару, але ну давайте.
Перший трек називається у нас як сама епішка Speedy Gonzales. А ти що скажеш, ти мовчиш?
Добре, давай.
Дякую, пацани, що дали мені слово.
<laughs>
Ну що, я не чув жодного сніппета, не знаю, що там буде.
Хорошо, включай.
Вот, ну послухаю, я думаю, цікаво буде, як альбом Сімба.
Ладно, похуй.
Вот, а ще у нас
<laughs>
Дрейка, Спиннинг,
реакт. Що у нас реакт на реакт на реакт. Реакт на влог, реакт на влог, реакт на... Ну, короче, дивіться.
Да, дивіться. Що, готові, пацани?
Ви
Да.
Я би...
готові?
Да.
Let's go!
<laughs> Let's go дивитись. Ой, слухати.
Let's go.
Дрейка, Спиннинг, Гонзалес, Спиди, Нарко, Дилер, я все скинул, мой
Let's go! Ну прикольно, да, такий вайбик.
Що за буде, я знаю дроп вже, який буде.
там, Питер, Heavy,
Він казав ще, добавлю, що ця епішка буде в стилі типу UK, знаєте, цього дрілу,
Угу.
А, зрозумів.
типу, такого UK vibe.
Ну, до речі, я вже чую таке щось.
Да.
Я, до речі, не чув його ще.
Money, принт, снежный, дрифт.
Я crazy!
Он продал свою душу, чтобы сходить в мол. Зачем? Вся ебана ни о чем, какой-то, бля, прикол. Реально. Тупо гопари, около футбол.
Бля, прикольно звучить.
Мы подъехали и закрыли им всем шоу. Да, мы бизнесмены, мы не бегаем с ножом. Улица давно пропахла вашим пиздежом. Какой open mind, они смотрят телевизор. Дик Райден куник в моде, белые друг другу лижут.
Телевізор.
Кто кого сегодня пишет, каждый, бля, обижен.
О, да, це про нас!
Мы выбрались из хижин, ты кто вообще по жизни? Каждый новый кузов становится все ниже. Белые империи теперь белые в Париже.
О.
Дрейка, Спиннинг, Гонзалес, Спиди, нарко, дилер, я все скинул, мой там, Питер, heavy, лифт,
О, білі в Парижі. Дрифтинг. Оу.
Не знаю.
money, принт, снежный, дрифт.
Оу.
У них пистолеты, ха, мы притащим Кэнон. Не то, что фоткает, то, что, бля, роняет челов.
Воу! Это прям хорошо.
Не из тех, кто получал пизды на переменах. В карманах дырки, все равно играю в суперменов.
О, это хорошо прям.
Вспоминаю детство, где мы вылезли с пещер. На блоке пацаны говорят, что я Кощей. В банке 100 лямов плюс мне Поебать вообще, как чертов
Скини.
Не поебай вообще.
олигарх, но не держу вокруг клещей.
I don't give a fuck.
Иногда неаккуратен, иногда заносчив. Мне не нужен fame, мне нужно больше точек. Не надо говорить за hustle, двигались на ощупь.
Точок?
Он только, бля, родился и уже доносчик. Дрейка, Спиннин, Gonzales, Спиди, нарко, дилер. Я все скинул, мой там Питер, heavy, лифтер, money, принтер, снежный, дрифтер.
Не, прикольно, приспів третій раз, реально.
Дрейка, Спиннин, Gonzales, Спиди, нарко, дилер.
Так.
Я все скинул, мой там Питер, heavy, лифтер, money, принтер, снежный, дрифтер.
Так, все, перший трек у нас підходить к кінцю.
Вообще кайф, коротше. От як я і думав, буде схоже на альбом Сімба, але трошки, ну, типу, інше, але схоже.
Угу.
Коротше, новий Кізару мені подобається. Класно, класно.
Да, прикольно звучить. До речі, альбом Сімба, який виходив, більшість треків мені сподобалося, я їх дуже часто на репіті слухав, зараз вже давно не слухав, але дуже класний альбом.
Ну, що я скажу? Я як не дуже полюбляю Кізару, але мені прям сподобалось. Це було прям кайф. Ось цей трек, він, знаєте, от спочатку так качово-качовий, і під кінець він спокійніше, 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 прям розслабляє.
Да.
І це прям кайф. Мені подобається, що він нарешті, ну, я не знаю, я не дивився і взагалі не слухав його, типу, нові альбоми, і Сімба навіть, я не знаю, що це таке. Ось.
Угу.
Але мені здавалося завжди, що він взагалі не міняє flow, завжди якось однообразно все, але тут він прям, ну, він взагалі інший, змінився.
Змінився.
І це прям кайф, воно прям йому йде.
Да.
Там були такі моменти цікаві, прям мені прям сподобалося.
Згоден.
Але я не розумію, навіщо він читав про себе, коли казав, що він тільки народився, а вже стучить. Кізару вже стукачка їбана.
А ще я не розумію, на що він читав про Макса, що він його родина Пітер.
Ладно, готові інший трек?
Ну, готові, ну мені сподобалося, це прям кайф.
Давайте, другий трек, погнали, погнали.
Давайте, у мене тепер високі
Перший кайф.
Очікування.
очікування, так.
Давай. Непоганий біт теж, мені подобається.
Таке спокійненьке.
Вся пішка майже буде така спокійна.
Ай, ма, привет, поздравь, твой сын теперь миллионер.
Ой, це я чув, це кліп є.
Знаю их много, но я чувствую себя, как будто их нет. Ма, привет, поздравь, твой сын теперь миллионер.
О!
Веду себя как бездомный, но ко мне обращаются сэр. Там, где есть сын, значит, там всегда будут крысы. Я добрый, но этот мир рождает в башке жуткие мысли.
Йо!
Мы не считаем, сколько телок, мы считаем лишь числа.
Башкірі, shout out!
Белые пошли в церковь рано, просто я им приснился.
Церковь Шарау!
Есть за что бороться, есть за что отправить их в
Дисом, дисом.
Макрон, Васа.
hell. Мне не нужна их помощь, на I don't need no help.
<laughs>
Мне kizaru я не
Ну прикольно звучить.
Не киза.
слушаю, ведь он странный чел. Вся моя жизнь реальна, их жизнь реальный мем. Мне не звонят узнать, как дела, они звонят за денег. Думают, я не вижу, думают, что у всего есть ценник.
О! О!
Молодежь запуталась, я помогу им скинуть цепи. Я не преследую обиды, homie, я преследую цели.
О.
Ма, привет, поздравь, твой сын теперь миллионер.
Мільйонер!
Знаю их много, но я чувствую себя, как будто их нет. Ма, привет, поздравь, твой сын теперь миллионер.
Бля, цей трек мені більше навіть подобається.
Веду себя как бездомный, но ко мне обращаются сэр.
Так, він прям кайфовий.
Каждый раз, когда роняю опа в копы Plain Jane. Хочешь батл, fuck you, baby, каждый день бля payday.
Воу, це прям м'ясо.
Те, кто не верил в меня, они все ща работают с собой. Все мечтают быть рядом, то когда мы папаем шампань. Они хотят, чтобы я делился с ними своим хлебом. Какой ты друг, ни разу не угостил меня обедом.
Оу!
Те, кто сомневался, я оборвал всю связь.
Оу!
Хватит притворяться, белый, ты не один из нас. Ма, привет, поздравь, твой сын теперь
Мільйонер.
Мільйонер!
знаю их много, но я чувствую себя, как будто их нет. Ма, привет, поздравь, твой сын теперь
Мільйонер.
Мільйонер!
веду себя как бездомный, но ко мне обращаются сэр.
Бездомний.
<laughs> Бездомний, бездомний swag.
Shout бездомному.
Кизару, заціни мою футболку. Твій син тепер мільйонер.
Мій брат тепер бездомний.
Його син?
Давайте, другий трек у нас називався "Мільйонер".
Ой-ой.
Дуже цікава назва.
До речі, цікаво.
Другий трек прикольний, бо я такого Кізару ще не чув, але прям
Угу.
Так.
дуже сильно віддає вайбами, як його називають, я забув, з Британії, тип.
Central Cee.
Да, вот, Central Cee, от прям дуже
Да, кстати, реально прям дуже схоже.
А мені от
Central Cee vibe.
нагадує цей трек, який.
Моргенштерна.
Да ні, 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 ні.
Вийшов покурить.
Зараз, як там?
Young Trap.
Ні, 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 там ще в Тіктоці було популярно, типу.
А, Темний принц.
How can I be homophobic? My bitch is gay.
А, ну так це він і є.
А, так?
Це і є Central Cee.
Це він і є, Central Cee.
Так, ну я не знаю за нього, але це прям
Да, кстати, реально дуже схоже.
Да.
дуже схоже. І це кайф, це от прям качає, мені прям сподобалося.
Такий. Да, інші біти, цікаво це.
Ну, дай Бог, щоб у нього не було більше таких треків, бо воно набридне швидко, вони будуть однакові.
Ну так, звичайно, треба щось міняти вже. <laughs> У житті.
<laughs> Вже реально заїбав. <laughs> Ні, реально цікаво дуже треки, мені подобається, але якщо в такому стилі ще писати два альбоми, ну не дуже треба.
Ну, так.
Ну да, не дуже буде. Наступні 10 років присвятити цьому стилю, я думаю, не варто.
Ладно. Ну, до речі, дуже чути.
Да, в нього перший цей стиль був такий був спокійний, він 10 років. І тепер.
А вон. О,
О!
О!
осуждаю!
А що там було?
Я не знаю, але краще не знаю.
А що там було?
Не важно. Коротше, ходім,
Що там було?
Не важно.
не важно. Чути, що Кізару трішки під зазою, типу, він кожен так реліз, як він казав, наче пише. Пише, майже.
Під зазою?
Він реально кожен реліз пише.
Да.
О, за оса.
Да, вон арбуз. Ладно, готові слухати третій трек?
Давайте, третій трек, другий кайф, краще, ніж перший.
Називається Mindful Thoughts.
Третій трек.
Souls Mindful.
Соус?
Нет, типа мысли.
А, соус.
О, наш!
Я go crazy.
Я go crazy, beat Molotov.
Ай, я сказал, ничего не будет, как прежде отныне.
Такий же трек.
Я собрал все грязные деньги, мы их отмыли. Я на лейзер-биме,
О, як депутат.
Милом.
схожу в новой Альпине. За окном кислые мины, лечу свой секс рабыни.
<laughs>
Не вижу братков, я вижу их спины. Изменились. Мы
Я вижу спины врагов. <laughs> Він сам себе задісив.
схоронили врагов еще вчера, их боли остыли. Копы охуели в конец, копы ведут себя как свиньи. Бей по мне дофины, я решу сам, в чем я
Опа ведут себя как свиньи.
Опа!
повинен. Точно не кинет, они все мыши мини. Их рэп давно погас, умер, догорает в камине. Боже, помоги мне, наступит день, все сгинем. Мир превратился в иней.
Неси Біблію. Ладно.
Нагиев. Потерял бро, плакал год, сделал инсульт, поднял доход.
О, це прикольний flow.
Больше проблем, больше банкнот, больше не сплю, больше забот.
Фотофо!
Новый айфон, новый закон, новый герой, новый притон.
Фото.
Все поебать, не беру фон.
Бачили відос, де Кізару дивиться на реакцію Наймайса? О, точніше, дивиться реакцію цього Ганвеста на Наймайса альбом.
А, так, я бачу.
What the fuck?
Фоп, фоп.
<laughs>
Я бачив, як Кізару дивиться реакцію він на альбом Моргенштерна.
Не.
Він так на телеку ззаді був і дивився.
Да, дивився. Кізару, помиріться, будь ласка, з Алішером.
Будь ласка.
Один ком, хочешь Сайгон. Здесь банда, здесь мы, это не могут быть они. Мои близкие, my fam, похуй, где все остальные.
МФМ.
Ма близько.
Не бегу за модой, шкаф заполнен, мы другие. Не знаком все эти люди, они для нас чужие.
ФП.
Мы не играем в бифы, нету времени, ставлю all in. Раньше я верил, меня предали, думал, это мой twin. Нашел лучшего друга, там, где не ждал, его зовут Дым. Никто не звал, пришел мир сам и уйду один.
Як у нього голос ламається, він
Здесь банда,
Да.
він підрюс.
здесь мы, это не могут быть они. Мои близкие, my fam, похуй, где все остальные. Не бегу за модой, шкаф заполнен, мы другие. Не знаком все эти люди, они для нас чужие. Здесь банда, здесь мы, это не могут быть они.
Ламався голос.
Бля, реально ламається голос.
Мои близкие, my fam, похуй, где все остальные.
Бля, припів так прям ідеально.
Не бегу за модой, шкаф заполнен, мы другие. Не знаком все эти люди, они для нас чужие.
Ні, прикольний голос. Мені подобається, що він з ним грається.
Ой, мені, ну, це цікаво, так.
Да.
Почав грати з голосом.
Щось таке різнообразне.
Да. Та він ні, він останні релізи, він дуже давно вже грається голосом.
Ну я кажу, ну, Сімба, я думаю, він почав.
Ну да, може Сімби.
І грається голос.
Але ми знаємо, що.
Головне, що він з пісюном не грався.
Ні.
Ладно, Олег Нечипоренко. Ну, мені сподобався особистий реліз.
Так.
Вот, прикольний такий вайбік. Ми ще кліп потім подивимось, може.
О, я там пишусь.
<laughs> Вон.
Я пишусь.
А ти що скажеш по релізу? Швиденько, пару слів.
Коротше, класно, класно, мені сподобалось. Такий, типу, Central Cee vibe, прикольно.
Так.
Давно не слухав Central Cee, коли послухаю, то мені подобається, тому це мені сподобалось.
А, ну, Кізару, я їбав твою маму.
Ні, спочатку.
Ну, а якщо серйозно, альбом, ну, така епішка, вона прям класна, мені сподобалася. Третій трек мені менш всього подобався, він якийсь, ну не знаю, не такий прям, не вивіз.
Угу.
Ну, застіснялись. Кізару.
Скажи німецькою, shout пупіс.
Ich heiße Купіпіса.
Я зрозумів вас.
Все, всім дякую за реакцію, нам сподобався реліз. Особливо Максу.
Да, очень. Shout out. Камера заляпанная, спасибо, парни.